Книга Числа, глава 33. Оце походи Ізраїлевих синів, що вийшли з єгипетського краю за своїми військовими відділами під рукою Мойсея та Аарона. А Мойсей написав їхні виходи з їхніми походами за Господнім наказом, і оце їхні походи за їхніми виходами. І рушили вони з Рамесесу першого місяця, 15-го дня першого місяця, другого дня по Пасці, вийшли Ізраїлеві сини сильною рукою на очах усього Єгипту. А Єгипет ховав, кого побив Господь серед них, кожного перворідного, а над їхніми богами зробив Господь суди. І рушили Ізраїлеві сини з Рамесесу, і таборували в Сукоті, і рушили з Сукоту, і таборували в Етамі, що на краю пустині. І рушили з Етаму, а вернулися до Піхіроту, що перед Баал-Цефоном, і таборували перед Мігдолом. І рушили з-перед Хіроту, і перейшли серед моря до пустині, і йшли триденною дорогою в Етамській пустині, і таборували в Марі. І рушили з Мари і ввійшли до Еліму. А в Елімі 12 джерел води та 70 пальм, і таборували там. І рушили з Еліму й таборували над Червоним морем. І рушили з над Червоного моря і таборували в пустині Сін. І рушили з пустині Сін і таборували в Довці. І рушили з Довки і таборували в Алуші. І рушили з Алушу і таборували в Ріфідімі. І не було там води на пиття для народу. І рушили з Ріфідіму й таборували в пустині Сінай. І рушили з пустині Сінай і таборували в Ківрот-Гатааві. І рушили з Ківрот-Гатаави й таборували в Хацероті. І рушили з Хацероту й таборували в Рітмі. І рушили з Рітми і таборували в Рімоні Переца. І рушили з Рімону Переца й таборували в Лівні. І рушили з Лівни й таборували в Ріссі. І рушили з Ріси і таборували в Кегелаті. І рушили з Кегелати й таборували на горі Шефер. І рушили з гори Шефер і таборували в Хараді. І рушили з Харади й таборували в Макгелоті. І рушили з Макгелоту й таборували в Тахаті.
І рушили з Тахату й таборували в Тераху. І рушили з Тераху й таборували в Мітці. І рушили з Мітки й таборували в Хашмоні. І рушили з Хашмони й таборували в Мосероті. І рушили з Мосероту й таборували в Бене-Яакані. І рушили з Бене-Яакану й таборували в Хорі Гідгаду. І рушили з Хору Гідгаду й таборували в Йотваті. І рушили з Йотвати й таборували в Авроні. І рушили з Аврони й таборували в Ецйон-Гевері. І рушили з Ецйон-Геверу й таборували в пустині Цін, це Кадеш. І рушили з Кадешу й таборували на Гор-горі, на краю Едомської землі. І зійшов священик Аарон на гору з Господнього наказу, та й помер там 40-го року виходу Ізраїлевих синів з єгипетського краю, 5-го місяця, 1-го числа дня місяця. А Аарон був віку 123 літ, коли помер він на Гор-горі. І почув ханаанеянин, цар Араду, а він сидів на півдні в краї ханаанськім, що йдуть Ізраїлеві сини. І рушили від Гор-гори та й таборували в Цалмоні. І рушили з Цалмони й таборували в Пуноні. І рушили з Пунону й таборували в Овоті. І рушили з Овоту й таборували в Іє-Гаварімі, на Моавській границі. І рушили з Іїму й таборували в Дівоні Гаду. І рушили з Дівону Гаду й таборували в Алмон-Дівлатаймі. І рушили з Алмон-Дівлатайми, таборували в горах Аварім перед Нево. І рушили з гір Аварім і таборували в Моавських степах. І таборували вони над Йорданом від Бет-Ешмоту аж до Авел-Шітіму в Моавських степах. І Господь промовляв до Мойсея в Моавських степах над Приєрихонським Йорданом, говорячи: «Промовляй до Ізраїлевих синів та й скажеш до них: коли ви перейдете Йордан до Ханаанського краю, то проженете всіх мешканців того краю перед собою і понищите всі їхні зображення, і всіх литих ідолів їхніх понищите, і всі їхні висоти поруйнуєте. І ви заволодієте тим краєм і осядете в ньому, бо я дав вам той край на власність. І ви заволодієте тим краєм жеребком за вашими родами.
Численному збільшите власність його, а малому зменшите власність його. Де вийде йому жеребок, туди йому буде за племенами ваших батьків, будете володіти собі. А якщо ви не виженете мешканців того краю від себе, то будуть ті, кого позаставите з них, колючками в ваших очах та тернями в ваших боках, і будуть вас утискати на тій землі, бо на ній ви сидітимете, і станеться, як я думав був учинити їм, учиню те вам. Амінь.